Урок «Я пізнаю світ», тиждень дев'ятий, сторінка третя. Розгорнемо зошит, урок сімдесят третій. Тема нашого уроку – повторення вивченого ранній палеоліт. Отже, сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами матеріал, вивчений саме з теми ранній палеоліт. Попрацюємо із географічною картою. Переглянемо завдання до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке географічна карта? Які географічні карти ти знаєш? Що таке ранній палеоліт?
Що зображено на гербі Вінницької області? Яке місто є адміністративним центром Вінницької області? На якій річці та в якому місті збудовано найбільший в Україні та Європі плавучий світломузичний фонтан? Яку будову має атом? Яку особливість бурштину помітив давньогрецький учений Фалес Мілецький?
На ці запитання дамо відповідь впродовж трьох уроків «Я пізнаю світ». Отже, починаємо працювати. Хвилинка афірмації. Проговорюємо разом із диктором.
Я вірю у свою здатність гарно вчитися.
Завдання номер чотири. Розгадаємо ребус. Подивіться уважно слово відгадка. Картопля, карто, П міняємо на Г, карто, г, жираф. Беремо третю, четверту, п'яту літеру. І Змія, відкидаємо першу і другу, виходить слово картографія. Запишіть це слово картографія. Що ж означає слово розгадка? Виявляється, картографія – це наука про створення географічних карт. Пригадаємо, що називається географічною картою. На сторінці сорок третій подана підказка. Пригадуємо, що географічна карта – це зображення поверхні Землі або її частини за допомогою умовних знаків. Ще раз повторимо. Географічна карта – це зображення поверхні Землі або її частини за допомогою умовних знаків. Про ці знаки ми з вами говорили. Це і кольори, це і лінії. Які ж бувають географічні карти? Політична карта, адміністративна карта і фізична карта. Спробуємо знайти відповідність між поняттям та його визначенням. Яка ж карта називається політична? Політична карта – це географічна карта, на якій зображено країни, їхні кордони, столиці і великі міста. Адміністративна карта України – це географічна карта, на якій зображено області України, Автономну Республіку Крим, міста Київ і Севастополь. А фізична карта – це географічна карта, на якій зображено рельєф земної поверхні. Розглянемо карту на сторінці сорок. Доведіть, що це адміністративна карта України. Тому що ми бачимо з вами області України, Автономна Республіка Крим, підписано місто Київ і Севастополь, тобто столиця України. Далі, будь ласка, знайдемо на цій карті Україну, обведемо її пальчиком. Підкреслимо столицю, місто Київ. Знайдемо Молдову. Ось вона синього кольору. Столиця Молдови – місто Кишинів. Знайдемо Румунію. Ми говорили, на рибку вона схожа. Столиця – Бухарест. З якими областями України межує Молдова? З Одеською, Вінницькою і Чернівецькою. А тепер намалюємо з вами нашу Україну у вправі мандрівник. Намалюємо Румунію, намалюємо Молдову. Підпишемо Україна, Молдова і Румунія.
Скільки географічних об'єктів ми підкреслили? Шість, сім. Добре. Нейробіка від Аї. Завдання перше.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
чотириста двадцять. Раунд другий. чотириста сорок.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи мамонтів.
І так, відповідь останнього сімсот мамонтів.
Численні.
А ми продовжуємо працювати далі. Попрацюємо із картою, адміністративною картою України, сторінка сорок.
Підкресліть назви найвідоміших стоянок раннього і середнього палеоліту. У Закарпатській області стоянка Королевська, в Автономній Республіці Крим стоянка Киїк-Коба. Переглянемо відео про ці стоянки. Увага на екран!
Численні археологічні матеріали свідчать, що наша земля – одна з найбагатших країн Європи на пам'ятки кам'яного віку. Найдавнішою стоянкою раннього палеоліту є Королевська стоянка біля села Королево в Закарпатській області. Саме тут науковці з'ясували, що вперше люди з'явилися на землях сучасної України близько мільйона років тому. Досліджуючи Королевську стоянку, археологи знайшли під шарами землі найпростіші знаряддя праці, що виготовляли архантропи, зокрема рубила. Найвідоміша стоянка неандертальців Киїк-Коба розташована на річці Зуя поблизу міста Сімферополя в Криму. Саме тут археологи виявили сліди вогнищ та залишки п'ятисот знарядь праці. Основним заняттям неандертальців або палеоантропів було полювання на тварин.
Пригадали, а тепер виконуємо завдання у нашому зошиті. Зафарбуйте білі кружечки, які ілюструють період раннього палеоліту. Перевірте. Справа в тому, що ранній палеоліт – це історичний період, в якому пітекантропи виокремились із тваринного світу завдяки вмінню виготовляти знаряддя праці. Вони вели мандрівне життя в пошуках їжі. Об'єднавшись у первісні людські стада, оселялися на стоянках, жили в печерах і наметах з гілок, навчилися використовувати вогонь і підтримувати його горіння. Основні заняття пітекантропів – збиральництво та полювання на дрібних тварин, рибальство. Серед цих малюнків ви обрали тільки декілька. Перший малюнок – це те місце, де жили наші е, пітекантропи. Це були намети з гілок або печери.
Це було знаряддя праці, які вони навчилися виготовлятися. І завдяки тому, що вони почали виготовляти знаряддя праці, вони виокремилися з тваринного світу. Їхнім основним заняттям було збирання врожаю і полювання на дрібних тварин. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми пригадали з вами вивчений матеріал з теми «Ранній палеоліт».